Добрий день! Мене звати Леонід Юрченко, і це друге відео про Ардуіно. Минулого разу ми блимали світлодіодами, але найцікавіше в світі Ардуіно починається, коли запрограмований вами контролер починає рухатись у реальному світі. Тому ми перейдемо до сервоприводів та двигунів. Є два типи сервоприводів, які розрізняють як ті, що обертаються на сто вісімдесят градусів, та ті, що обертаються на триста шістдесят градусів. Останні технічно не є сервоприводами взагалі, оскільки не мають резистора для зчитування положення вала і не можуть повернути його на визначений кут. Це просто двигун з редуктором і контролером в одному корпусі, але часто саме це і є зручним. Справжнє серво можуть повертати вал на заданий кут та утримувати таке положення в межах своєї потужності. На валу може бути закріплений важіль, муфта для подальшого приєднання чогось або просто колесо. Для керування сервами використовується ШІМ, скорочення від широтно-імпульсна модуляція, або P W M. На практиці це сигнал, який пульсує між нулем та одиницею з фіксованою частотою, але різною прогальністю, або duty cycle в англомовних ресурсах, відношенням довжини значення один до довжини значення нуль. Але не треба лякатись, формування цього сигналу бере на себе бібліотека Servo. Ви тільки встановлюєте, який пін використовувати, та передаєте кут, на який треба повернути серво. Обидва типи мають три контакти: землю, живлення, для маленьких хобійних серво це найчастіше п'ять вольт, та власне сигнальний контакт, куди Ардуіно повинен видавати ШІМ сигнал. Для сто вісімдесятиградусних серво від прогальності ШІМ сигналу буде залежати положення вала серво, а для трьохсот шістдесятиградусних напрямок і швидкість руху. При середній прогальності, коли значення один та нуль однакові за довжиною, сто вісімдесят серво знаходиться в своєму середньому положенні, а триста шістдесят серво не крутиться, а стоїть. Стандартний приклад НОБ на сайті Ардуіно добре все це ілюструє. Він зчитує положення змінного резистора, приводить значення до діапазону вхідних значень сервобібліотеки і посилає це значення через сервобібліотеку на сигнальний контакт сервопривода. Зберемо цю схему.
Від того, на який кут ми повертаємо резистор, залежить положення вала серво. А тепер від кута резистора залежить швидкість і напрямок обертання. Ми познайомились з двигунами, які дозволяють коду рухатись в фізичному світі. Але для робота треба ще й навпаки – отримувати дані з фізичного світу в код. Для цього потрібні сенсори. З найпростішим сенсором ми вже познайомились. Це був змінний резистор в прикладі Knob. Він конвертує фізичну величину, кут повороту, у рівень напруги, який Arduino може зчитувати і отримувати в коді. Але більш практичним є сенсор відстані. Він коштує копійки, а працює як справжній акустичний локатор. Він генерує серію ультразвукових імпульсів, а потім слухає, через скільки часу він почує відлуння цих імпульсів. Він може мати або розділений вхід та вихід, або комбінований сигнальний контакт для обох цілей. В стандартному прикладі PIN на сайті Arduino розглядається комбінований варіант. Код теж досить простий. Ось частина, де формується сигнал на вихід. І ось ми переходимо в очікування вхідного сигналу, який сенсор подасть, коли почує відлуння. Заміряємо час і конвертуємо його у відстань. У мене є тільки варіант з роздільними контактами входу і виходу, але з ним все працює так само, тільки використовується два цифрових піна. І немає потреби постійно перемикати їх режими на вхід-вихід. Достатньо раз встановити і далі так і використовувати. Збираємо, запускаємо, дивимось результати. Відстань до перешкоди виводиться в послідовну консоль Arduino I D E. Третій компонент, необхідний, щоб почати будувати робота, це живлення. Для робота це повинні бути батареї. Я рекомендую використовувати літієві акумулятори, наприклад, в поширеному форм-факторі вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Вони популярні в ліхтариках та дешевих павербанках, тому вони всюди доступні, як і відсіки для їх зручного приєднання до ваших пристроїв. Більшість плат Arduino мають свій регулятор напруги і можуть приймати живлення у якомусь діапазоні. Для Arduino Uno це від шести до дванадцяти вольт. В доках часто пишуть нижній поріг сім вольт, але воно працює і від шести. Для Arduino Pro Mini залежить від версії. Версія з п'ятивольтовою логікою приймає також від шести до дванадцяти вольт, а версія з логікою три і три вольта від три точка тридцять п'ять до дванадцяти вольт за документацією. Таку напругу можна подавати на вхід, маркований як RAW.
Кожна банка вісімнадцять шістсот п'ятдесят дає в середньому три і шість вольта, а точніше, в залежності від рівня заряду, приблизно від трьох до чотирьох і двох вольт. Таким чином, якщо ви використовуєте Uno або п'ятивольтовий Pro, то живити треба двома банками вісімнадцять шістсот п'ятдесят через ро пін. А якщо три і три вольтовий Arduino Pro, то можна обійтись і однією банкою. Далі треба живити серво або двигуни. Для маленьких двигунів і серв це зазвичай п'ять-шість вольт. Але вони будуть працювати і від однієї банки вісімнадцять шістсот п'ятдесят, хоч і не так жваво. І їм треба багато току, тому не можна їх живити від логічних виходів. Але якщо це маленьке серво і їх небагато, то можна живити від піна ві сі сі Arduino Uno. Але найкраще живити прямо від батареї без регулювання. Так важче влучити в номінальну напругу, але найефективніше і компактніше. Від однієї банки серво обертається, але не так жваво, як від штатних п'яти вольт. Від двох банок двигуни напряму вже будуть працювати поза своїми нормальними характеристиками. Але якщо вони не під постійним навантаженням, то зазвичай витримують нормально. Тепер у нас достатньо знань, щоб зібрати автономного повзаючого робота. Нам знадобиться Arduino. Для компактності я візьму Arduino Pro Mini. Тому мені також знадобиться адаптер U A R T в ю ес бі для програмування. Два сервопривода на триста шістдесят градусів. Ультразвуковий сенсор відстані. Блок з батарейками або акумуляторами. Тумблер-вимикач. Кілька дротів та пінів. Якась база або рама для того, щоб все це кріпити. Не обов'язково купляти щось. Починати можна, наприклад, з шматочка дошки. До неї нейлоновими стяжками можна прикріпити все необхідне. Половинка яйця від кіндер-сюрприза, щоб зробити третю ковзаючу опору. Паяльник з розхідниками. Хоч багатьох початківців це відлякує, я наполегливо рекомендую купити простий паяльник на сорок ват, припою проволоки і навчитись паяти, пошукати десь навчальне відео. Це зробить ваші проєкти з Arduino значно компактнішими, охайнішими, надійнішими та в багатьох випадках простішими, ніж використовувати бредборд або ще якісь конектори. Тепер накидаємо схему нашого краулера. Серво будемо живити напряму від акумулятора. Сигнальні піни серво приєднаємо до вільних цифрових пінів Arduino. Саму Arduino заживимо через ро пін, не забуваючи також за землю. Сенсор також живимо напряму від акумулятора. Піни даних на вільні цифрові піни Arduino. Почнемо збирати механічну частину. Спочатку приєднаємо серво до нашої дерев'яної рами, для цього використаємо стяжки.
Однієї буде недостатньо, скоріше за все вам знадобиться ще одна. Я ще пару використав, щоб закріпити стяжки на сервах, щоб вони не ковзали туди-сюди. Тепер серво нікуди не дінеться. Далі треба закріпити третю ногу, яка буде просто ковзити по поверхні. Для цього я використовую половинку якогось яйця типу кіндера, протикаю в ньому отвори і через них протягую стяжки і так само закріплюю на нашій рамі. Ось так воно буде виглядати з колесами і ковзати спокійно третьою точкою опори. Далі я вирішую, куди закріпити холдер для акумулятора. Я його вирішив закріпити прямо над серводвигунами. Далі припаюю піни на наш Arduino Pro. Якщо ви використали якийсь інший Arduino, в якого вже є ю ес бі-порт прямо на борту, то вам не, не знадобиться розпаювати ці піни. Мені їх треба розпаювати, на них я підключаю Serial to ю ес бі конвертер, який вже підключаю до ю ес бі порта комп'ютера. Це трішки складніше, але самі платки Arduino Pro дешевші і виріб виходить компактніше. Далі прикидую, як все буде кріпитись. Очевидно, що сенсор відстані повинен бути попереду, але треба ще вирішити, де буде перед. Для закріплення сенсора відстані я вкрутив в боки два шурупи. За них я заціпив стяжки і, як ви бачите, все тримається. Стяжки я не став відкусювати, тому що вони схожі дуже на рожки якогось, якоїсь комахи. Далі припаюю вимикач. Не треба забувати про вимикачі, інакше користуватись виробом, іграшкою буде незручно, якщо треба буде виймати батарейку, щоб її вимкнути. Обов'язково використовую термоусадні трубки. Вони додають трішки міцності з'єднанню. Саму плату Arduino зручніше всього було закріпити в нижній частині бота. Може, не так красиво виглядає, тому що не буде світити світлодіодами вгору, але дуже практично так кріпити, і конектор виходить назад. Дуже зручно. Спаюю разом всі конектори землі, всі дроти землі. Розвожу землю також для серво.
Далі я вивожу дроти живлення для Ардуіно, я припаюю. Для сенсора я під'єднав конектор, і для серво я також під'єднав конектори типу папа. Тепер всі ці дроти теж спаюю воєдино. Таким чином вони будуть надійно з'єднані. Зверху, звісно, термоусадку, щоб воно нікуди не замкнуло і міцніше трималося. Тут видно, як я приєднуюсь до роз'ємів серво. Приєдную зелений та синій дроти, які підуть на серво, а потім теж зелений та синій, які підуть як сигнальні до сенсора відстані. Все, з'єднання всі готові. Приміряю, як будуть виглядати колеса. І все, наш невеличкий жучок готовий. Тепер треба його запрограмувати. Подивимось, як може виглядати програма для цього бота. Наша програма буде проста. Ми будемо реалізовувати логіку бота, який намагається не натикатись на стіни, а як тільки наближається до якоїсь стіни, повертати ліворуч чи праворуч, шукаючи доти, доти, доки сенсор відстані не побачить, що відстань стала більша і можна їхати. І тоді буде продовжувати їхати прямо. От якусь таку логіку будемо реалізовувати. Спочатку включимо бібліотеку серво, яка нам знадобиться для керування нашими двигунами. Далі об'явимо піни, які ми будемо використовувати. Сенсор у нас висить на дванадцятому і тринадцятому пінах. На тринадцятий пін ми будемо посилати сигнал тригеру для сенсора відстані, і, а на дванадцятому чекати відповіді. Лівий мотор у нас на десятому піні, правий на одинадцятому. Далі об'явимо е, стани для нашого робота. Це буде, е, ми нічого не робимо, ми рухаємось вперед. Ми повертаємо ліворуч і шукаємо напрямок для руху. Ми повертаємо праворуч і шукаємо напрямок для руху. Далі ми об'явимо константи, які буде використовувати наш алгоритм. Ми будемо рухатись вперед доти, доки сенсор буде рапортувати відстань більше тридцяти сантиметрів. Як тільки відстань зменшиться менше тридцяти сантиметрів до якоїсь перегради, то ми будемо повертати і шукати, куди нам рухатись далі. Власне, повертати ми будемо доти, доки відстань не стане тридцять п'ять сантиметрів або більше. Далі швидкості для руху, оскільки ми використовуємо триста шістдесят серво, і коли ми передаємо значення дев'яносто градусів, то вони стоять на місці. Коли нуль, крутяться максимально швидко в один бік, коли сто вісімдесят, максимально швидко в інший бік. Тому швидкості я об'являю як числа у діапазоні від нуля до дев'яноста. І їх треба Указувати окремо для лівого і правого двигуна, щоб можна було вирівняти бота, щоб він мог їхати прямо. Бо дешеві китайські серво на триста шістдесят градусів часто не однаково, не з однаковою швидкістю крутяться, коли їм передаєш один і той же сигнал, тому треба мати можливість відкоригувати, щоб добитися прямолінійного руху вперед. Швидкість повертання. Далі змінна, де ми будемо зберігати останній напрямок повороту, для того, щоб ми могли їх чергувати, щоб ми повертали то ліворуч, то праворуч, а не в один і той самий бік кожного разу. Наступна зміна – це основний стан системи. І нарешті зміна, яка зберігає минулу відстань, щоб ми бачили зміну відстані. Тут ще було б непогано застосувати якийсь фільтр, щоб відфільтрувати шуми в значеннях, які ми отримуємо від сенсору відстані, але для простоти коду ми не будемо цього робити. Далі об'являємо сервомотори. Серво – це клас від бібліотеки серво, тому ми просто об'являємо собі лівий та правий мотори. Це заголовки функцій, щоб ми могли їх пізніше юзати. Це Arduino функція установки, тобто первинного налаштування. Конфігуруємо послідовну консоль на дев'ять шістсот бод, щоб якийсь статус можна було виводити для дебагу. Конфігуруємо trigger pin сенсора відстані на вихід, echo pin на вхід і підключаємо е, обидва мотори до їх пінів. І далі ми застосовуємо стан рухатись вперед. Далі функція loop, яка періодично по, по колу визивається Arduino. Це змінні, коли, куди ми будемо вичитувати показання з сенсору відстані. Тут ми працюємо з сенсором відстані, як я раніше показував. Ми спочатку опускаємо trigger pin, потім чекаємо дві мікросекунди, потім ми його піднімаємо, тримаємо піднятим п'ять мікросекунд і знову опускаємо. Це ми сформували імпульс, який дасть сенсору команду, що ми хочемо зробити вимір відстані. Далі функція pulseIn.
Pulse, pulse.
Далі функція pulseIn. Вона заміряє час, який, через який на echo піні з'явиться сигнал від, від нашого сенсора. Можна на неї навести, і Arduino I D E покаже нам документацію по цій функції. Заміряємо duration. Duration буде в мікросекундах. Конвертуємо мікросекунди в сантиметри. Ця функція була в стандартному прикладі, який ми розглядали раніше. Отримаємо відстань в сантиметрах. Тепер ми викликаємо нашу функцію process, process state, щоб змінити або, або продовжити поточний стан, або його змінити, залежно від того, яка тепер у нас відстань, яку заміряв, заміряв сенсор. Зберігаємо останню відстань, ну, чекаємо двадцять мілісекунд до того, щоб запустити цей цикл заново. Тобто ми, так би мовити, частота дискретизації у нас приблизно п'ятдесят герц. Але ми тут ще тратимо декілька мікросекунд, тому вона насправді нижча.
Далі наші функції ProcessState і ApplyState. ProcessState у нас е, вирішує, чи змінювати стан системи в залежності від поточного стану. Якщо поточний стан рухаємося вперед і відстань стала менша, ніж той threshold, що ми вище об'явили, тобто менше тридцяти сантиметрів, то ми застосовуємо новий стан. Якщо минулого разу ми шукали ліворуч, то тепер шукаємо праворуч, або навпаки шукаємо ліворуч. Коротше, ми починаємо повертати ліворуч чи праворуч, щоб знайти, куди їхати далі. Якщо ми вже шукаємо ліворуч чи праворуч, то ми зберігаємо наш останній напрямок пошуку і перевіряємо, чи виконалась умова продовження руху вперед. Якщо ми заміряли відстань і вона більша, ніж наш threshold, тобто більше, ніж тридцять п'ять сантиметрів, а також вона почала зменшуватись. Ця умова, до речі, допомагає роботу більше, тобто не, не тільки якщо він знайде просто тридцять, більше тридцяти п'яти сантиметрів і туди полізе, то він буде повзти уздовж стіни. А завдяки цій умові він повертається аж доти, доки відстань, яку він заміряє, не почне зменшуватись. Тобто він фактично шукає максимальну відстань, куди він може поїхати. Якщо ці умови виконались, то починаємо рухатись вперед. Якщо умови не виконались, то ми продовжуємо застосовувати поточний стан. Функція застосування стану. Якщо стан не змінився, тобто був форвард і залишився форвард, або був, повертаємо ліворуч або праворуч і таким самим залишився, то ми нічого не робимо. Далі ми зупиняємось перед тим, як змінити стан, і чекаємо чверть секунди. Це потрібно, щоб різко не смикати двигунами, щоб робот зупинився і після цього почав повертати або після цього почав рухатись. Так його рухи виглядають більш природньо. Далі застосовуємо стан. Якщо це рух вперед, то рухаємо одним двигуном в одному напрямку, а іншим в іншому напрямку, тому що вони у нас змонтовані на рамі так, що їм потрібно крутитись в протилежні напрямки, щоб їхати вперед. А якщо повертаємо праворуч, то ми всі двигуни крутимо в один напрямок, а так як вони змонтовані дзеркально, то робот при цьому почне крутитись, тобто одне колесо буде тягнути його вперед, а інше назад. Ну і те саме з ліворуч, тільки протилежний напрямок. Також можна розкоментувати ці вивід дебагу в послідовну консоль, і тоді до того, як ви підключите двигуни, або до того, як змонтуєте на них колеса, ви можете свою логіку відладити, відкоригувати на столі, просто дивлячись в консоль, що саме ваш робот думає робити. Ну і функція конвертації мікросекунди в сантиметри. Все, код достатньо простий, його можна значно ускладнити, додати зглажування для сенсора, фільтрацію сигналу, додати зглажування змінення швидкості двигунами, тобто сповільнюватись, тоді рухи його будуть більш повільні, більш природно виглядати, але для, для прикладу простіше розібратись в такому найпростішому варіанту цієї логіки.
Запустимо код на роботі. Спочатку я приєднаю U S B to Serial конвертер до свого робота, потім до цього конвертера U S B шнурок і вже його в комп'ютер. Тепер треба обрати порт, який з'явився, обрати тип нашої плати. Я введу в пошуку Pro, оберу Arduino Pro чи Pro Mini, порт. Далі треба переконати, що у вас вибраний коректний процесор, бо Arduino Pro Mini буває шістнадцять мегагерцові та вісім мегагерцові. І якщо ви оберете некоректну частоту процесора, то воно навіть може запуститись, але буде працювати некоректно. Шим сигнали будуть стаймовані некоректно і серво будуть вести себе дуже дивно. А також послідовна консоль теж буде працювати некоректно. У мене вісім мегагерцовий, тому я його і обираю. Далі я зменшу трешолди відстані, щоб коли він у мене на столі стоїть, щоб я міг просто рукою там перед ним помахати, і він це детектив. Forward threshold десять сантиметрів і Search Stop п'ятнадцять сантиметрів, якось так. Далі я розкоментую дебажний вивід в консоль послідовну і навпаки закоментую встановлення швидкості серв, щоб ми зараз не крутили двигунами поки що, тільки виводили в консоль наміри нашого робота. Якщо він буде рухатись вперед, то він виведе forward. Якщо буде повертати, то такі стрілочки праворуч чи ліворуч. Так, тепер спробуємо скомпілювати, запустити. Запускаємо. Відкриваємо послідовну консоль. Бачимо, що статус forward, тобто рухається вперед. Тепер я буду ставити руку перед сенсором, щоб імітувати наближення до стіни. Він повинен змінити статус, почати повертати кудись. Руку треба не, не дуже близько до сенсора під, підносити, бо якщо близько піднести, сенсор починає глючити і може видати щось не те. Оп, він почав повертати праворуч. Як тільки я руку приберу, йому буде достатньо відстані, він повинен продовжити рух вперед. Оп, продовжив рух вперед. Наступного разу він повинен спробувати повернути ліворуч, коли зустріне стіну. Оп, повертає ліворуч. Знову вперед. Тобто все працює, можна спробувати те саме, але вже з двигунами. Знову відкриваємо наш код, розкоментовуємо двигуни.
Щоб двигуни крутились, треба ще включити живлення від батареї, бо інакше не вистачить току, може не вистачити току від порта комп'ютера. Uploading. Так, ось він рухається вперед. В послідовній консолі те саме. Чому воно не відкривається? О, відкрилось. Поставив руку. Ну, трішки пізніше. О, колесо крутиться в різні сторони, тобто він повертає. Знову рухається вперед. Знову повертає. Знову рухається вперед. Ну, тепер можна випробовувати вже у справжньому світі на підлозі. Я повернув трижолди до тридцяти і тридцяти п'яти сантиметрів. Тепер можна його вімкнути і подивитися, як він буде виживати у реальному світі. Такі ножки для нього проблема, яку він не може вирішити самостійно. Отакий бот, який буде повзати у вас по оселі, застрягати у ніжках меблів, у шторах, залазити під ліжко і там застрягати. З вами був Леонід Юрченко. Весь код і схеми можна знайти по лінках в описі відео. Дякую за увагу. Якщо є якісь зауваження або побажання щодо наступних відео, пишіть в коментарях.